Набридло ламати сверла в матриці? Давайте розберемося, як правильно висверлювати. Канал матриці в наших грануляторах проходить чітко під кутом 90 градусів, бо робиться на ЧПУ станках. Коли ви висверлюєте матрицю ручним інструментом, сверло може непомітно відхилитися. Отак от, коли нема кута 90 градусів. В кращому випадку ви псуєте геометрію каналу. В гіршому випадку ви ламаєте сверло, і отвір перестає працювати повністю. Це показано ось. Коли у нас забивається матриця під час експериментів, ми використовуємо настільний свердлильний верстат. Якщо у вас гранулятор 22 або 37 кВт, то варто придбати недорогий сверлильний апарат такого типу. Тут сверло рухається строго вертикально і ви не ризикуєте зіпсувати матрицю. Якщо у вас малий гранулятор і таке обладнання занадто дороге, рекомендую придбати ось таку річ. Це стійка для дриля, для ручного дриля, яка використовувати можна як функцію сверлильного верстата. Висверлюється це таким чином. Ставиться матриця. Знадобиться більший столик, платформа, можна зробити його своїми руками. Причини запікання матриці дивіться у попередньому відео. Маєте додаткові питання, телефонуйте за номер сервіс-менеджера. Мене.